Thank <laughs> you. Вечір любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі ясні» у студії ведучі Людмила Іванівна та я дівчинка Оленка. Малята сьогодні ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається Лисиця кума. Надибала якось лисичка-медок та й щодня й ходить, до нього, ходить. Ось іде вона, а її питають. А куди ти комусю, ідеш? Та піду, піду, піду. А куди ти підеш? Та в коми, просять. Піде собі, поїсть метку, прийде, а її питають. А як звати того, в кого ти кумувала? Початочок звуть, відповідає лисичка. На другий день знову йде лисичка. її знову питають, а куди ти йдеш? Та піду, піду, а куди підеш комусю? Та в куми просять. Піде собі, поїсть метку, прийде, а її питають. А як знати того, в кого ти кумувала, серединкою звуть, відказує лисичка. На другий день знову йде лисичка. А її знову питають, кому, а куди ж ти йдеш? Ой, та піду, піду. І куди ж ти підеш? Та в куми просять. Піде собі, поїсть митку прийде, а її питають. І куди ж ти комусь у... як звати то, в кого ти кумувала? Хі -хі. Перекинь та вилежи. Коли огляділись до липівки, що на горищі з медом була аж вона перекинута і вилизана! Ось така малята казочка. Намалюйте малюйте нам фрагмент цієї казочки і, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Нагадаємо вам домашнє завдання. Ми сьогодні на початку нашої передачі вам з Оленкою розповідали українську народну казочку, яка називається Лисичка Кума. Намалюйте нам героїню цієї казочки, того героя, який вам сподобався найбільше. Хто тут головна героїня, Оленко? Лисичка! Так, лисичка, кума. Отож, малята, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможе, що дістане, а переможець Отримає призики сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, в додачу ви дістанете ще таку ось гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv Партнери нашої передачі це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вішиванка». Ось і все малята на сьогодні веселих вам кольорових снів. На добраніч, малята! нічого